Две, после второй четверти я думаю, ну все. Тут раз, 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 и все, и настроение поднялось. Спасибо. А как становимся?
Давайте вот тут.
А они в конце шли, они ж шли, это вот, вот как по, по сравнению такие уж.
Доброго ранку.
Я так, так подожди.
Дякуємо навзаєм.
Выигрывать плюс двадцать, плюс двадцать два.
Флаг поднимите. Ой. Не-не-не, до последнего.
Вот, вот, вот это.
Ми сьогодні зустрічаємо наших чемпіонів, наших переможців, гепардів, баскетбольну команду авторської школи Миколи Петровича Гузика, які, ем, <laughs> я, я навіть не знаю, як це назвати, блискавично, суперово, круто е, виграли перше місце Кубок пліч-опліч в Україні і стали чемпіонами в своїй категорії. Е, пліч-опліч ми граємо вже два роки, це другий рік для нас. Е, минулого року хлопці програли два е, очки тій самій команді, по суті. І цього року здобули впевнену перемогу, тому, звичайно, для нас це така, знаєте, ну, ми знали, що вони у нас сильні, ми вірили в них, ми знали, що вони здобудуть перемогу, вони готувались до цього. Але, знаєте, в спорті бувають іноді такі несподіванки, щоб, не дай Боже, не було травмування, не дай Боже, не було якихось там перешкод. А, але вони, ну, дійсно неповторні, вони зробили те, що, по суті, неможливо, мабуть, було зробити. Думаю, що ввели в шок багато команд. Для нас ця перемога ще є такою значущою, тому що ми, діти наші, наша команда виграла у міст мільйонників. Тобто ми, місто Південне, по суті, обіграли і Київ, і Дніпро, і, ну, тобто ті міста, в яких дійсно дуже великий відбір. Тому хлопці молодці, вони бійці, вони незламні, вони, ну, вони просто круті і класні.
Розкажи, будь ласка, про саму гру, про змагання, які були емоції, як вам вдалося?
Ми довго йшли до цієї перемоги, ми працювали над цим цілий, ну, цілий рік. Хлопці не могли дочекатися цієї гри дуже довго. Сама гра складувалась для нас, складалася для нас дуже тяжко. Ми спочатку програвали, але у третій чверті взялися за розум і почали вести у рахунку. Відігралися. В кінці був на моменти такі, що ми справді думали, що ми не зможемо перемогти. Були навіть таке. Але команда зібралася, і ми все-таки здобули цю перемогу для нашого міста.
Я так розумію, що це суперники, ви були срібними, а зараз у вас золото.
Так, в прошлому році ми програли на два очки. Ну, в цьому році ми змогли здобути цю перемогу.
Які були емоції, що говорили друг другу?
Шалені емоції були. Я не можу це передати.
Емоції в нас, звісно, не перевершені, тому що це всеукраїнські ігри під патронатом нашого президента Володимира Зеленського «Пліч-опліч». Вони були започатковані минулого року. Наша команда «Гепарди» міста Південного у минулому році посіла друге місце, але весь рік хлопці працювали над тим, аби здобути цю перемогу. Тому ми з батьками сконтактували і вирішили отаким, у такий святковий спосіб зустріти наших переможців, наших дітей-чемпіонів.
Як вони виходили стомлені, задоволені, як ви їх побачили?
І стомлені, і задоволені, тому що боротьба була, звісно, звісно, запеклою, програвали вони дуже сильно дві чверті, більше двадцяти очків, але зібралися і зробили щось неймовірне. Вони виграли цю гру, і це про характер, це про волю до перемоги. Тому, але хлопці не розслабляються, завтра в них наступна гра, завтра вони грають, закінчують фінальний етап Одеської баскетбольної ліги. Декілька тижнів тому вони стали бронзовими призерами юнацької ліги. Ну, це таке, ви знаєте, дуже, дуже гарне завершення ігрового сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ми підтримуємо, і це незабутні емоції, коли твоя дитина досягає таких успіхів. Тобто це, звісно, це... Я вважаю, що кожен з батьків відчуває ці емоції.
Для нас е, такий хід гри не вперше. Ми в цьому сезоні е, виступали на В Ю Б Л, Всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі. І в нас була подібна гра. Ми програвали команді з Ужгорода більше двадцяти балів і зуміли відігратися. Ну, я, по-перше, завжди хлопцям кажу, І на тренуванні, і перед грою, і в самому, ну, процесі гри. Кажу, що треба грати з першої до останньої хвилини. Неважливо, як в тебе виходить грати, помилки, звичайно, будуть, але до них треба ставитися, ну, спокійно. Тобто ніхто не може гарантувати того, що ти не будеш помилятися. Але як ти відносишся до цих помилок, залежить подальша твоя гра, тобто твоя впевненість, твій темп гри. Якщо ти почнеш це запускати собі в голову, то воно почне тебе відволікати від процесу, і ти будеш упускати ті деталі, на, на котрі ми маємо змогу робити акцент. Тому не, не помиляється тільки той, хто нічого не робить, а хлопці, вони трудяги, вони професіонали, тренуються дуже багато, я їм за це дякую, тобто вони мене витримують як тільки можуть. Я вважаю, що, ну, більшість їх ровесників навіть не розуміють, скільки вони проходять, ну, такого вже професійного зростання, коли є е, тренер давить, результат давить, час давить, відповідальність висока. Це треба ще мати сміливість так грати і перемагати. Тобто вони мають дух чемпіонів, незламний і доводять свою роботу до кінця. Неважливо від результату, навіть якщо б вони програли, я кажу їм завжди, що ми маємо розуміти, ми програємо разом і перемагаємо разом. Це наша обща, ну, спільна праця.
Суперники були сильними, як ви оцінюєте?
Так, так, суперники були достойними, різного віку, різного рівня підготовки. В кожного із них є а, деякий бекграунд, там хтось грає за збірну, хтось грає за професійний клуб в юнацькій лізі, хтось в першій лізі, хтось навіть був заявлений в суперлізі на цей сезон. Ну, було грати дуже цікаво, і я дякую організаторам за такий досвід, який ми отримали на цих змаганнях.
Вже другий рік поспіль в нашій державі проходять всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч з різних видів спорту. Одещину нам вдається вдало і результативно представляти з виду такого, як баскетбол юнаків. В цьому році дев'яті-одинадцяті класи. Ми чекали на цей етап п'ятий, тому що в минулому році ми зустрілися з дуже сильним, потужним, титулованим суперником, це команда з Дніпро. І в минулому році команда «Гепарди» програли два очки. Ми чекали весь рік на цю зустріч, тому що е, тренер і всі, хто були причетні до цієї команди «Гепарди», вкладали в цих дітей е, техніку, тактику, це тренер, інші вкладали, щоб вони все-таки для Одещини здобули цю перемогу. І е, Минув рік, і дійсно Одещина, команда «Гепарди» зустрічається знову в фіналі з потужним суперником, це команда «Дніпро». Чому він потужний? По-перше, він титулований, має багато титулів на всеукраїнському рівні, на всеукраїнській юнацької баскетбольній лігі вони теж стали зараз переможцями по дві тисячі дев'ятому році. Вони антропометричні дані набагато в них більше, ніж в наших учнів, це зріст, вага, так як кожного спортсмена ми давали в заявку, подавали його зріст, вік, яка вага. Наші діти поступалися по антропометричним даним, але техніко-тактичною грою в третій, в четвертій чверті вони показали такий результат, що вони не лише можуть бути конкурентно спроможними, а вони і забрали титул чемпіонів у Дніпро. Вітаю Одещину, вітаю нашу Южненську територіальну громаду з цими досягненнями, з перемогою. В минулому році ми програли два очки, а в цьому році минув рік діти здобули перемогу, обігравши команду суперників на п'ять очок.